Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний канавковий мікрорізець від турецького бренду AGIR. Даний мікрорізець призначений для чистової та напівчистової обробки внутрішніх канавок з прямим та радіусним профілем в отворах профільного та прямого точіння. Мінімальний діаметр отвору 6,1 мм, загальна довжина різця 50 мм. Цим інструментом можна обробляти матеріали з твердістю до 58 HRC. Різець виготовлений з твердого сплаву. Додаткове покриття робочої поверхні TiSiN підвищує міцність та зносостійкість, збільшуючи його термін служби. Ширина канавки 2 мм, діаметр хвостовика 6 мм, глибина канавки 1,5 мм, робоча довжина 22 мм. Різець призначений для обробки деталей з різних видів сталей, кольорових металів та чавуну. Хвостовик може фіксуватися у перехідній втулці або у спеціальному тримачі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.